Сейчас я стал популистом и гастролером.
Куди йдеш?
Я йду сюди на антикорупційний форум.
Що сподіваєшся почути?
Ну, сподіваюся почути щось революційне, щось інтересне, оскільки вони так багато співали про те, що це має бути дуже крута подія, побачити нарешті Саакашвілі.
Я не знаю, як ця команда перше буде працювати з корупцією. Можливо, не зразу, що вони йшли на вибори, а перше показали себе в дії, то без виборів. Ну, якщо це рух за очищення, я думаю, що там і перший я маю бути в списку, тому що очищенням я перший займався в Івано-Франківській області.
Я прийшов по роботі просто. Я не прийшов тупо послухати. На 112 мені не цікаво.
Тобто тобі не цікаво?
Я на 112 може з ним включитися потім, то тому прийшов. Так би не приходив, в такій погоді, така хренова погода.
Починаємо форум за очищення, руху за очищення в Івано-Франківську. Прошу встати для виконання державного гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Від форуму чекаю, що не повториться так, як було колись, що форум не стане політичним, що форум все-таки лишиться громадським, вірніше, рух за очищення лишиться громадським. Це все, що я чекаю. От тоді буде з цього толк.
Они сидят, они там подходят кормушку, быстро набирают все кишени, там что-то есть, пошли дальше по кругу. Знают, что опять их очередь придет. Поэтому они друг друга не скидывают с карусели. Они все знают, что всем хватит.
Пане Саакашвілі, Володимир Олійник, депутат міської ради Івано-Франківської. Знаєте, цей форум можна вважати неповноцінним, якщо ми не назвемо корупціонера номер один в Україні. На мою думку, це наш президент Петро Порошенко.
Правила абсолютно должны быть одни. Для президента, для Саакашвили, для министров, для всяких там местных там, даже высокопосадовцев. Вот, говорит, сейчас этот выступает, я оценю, говорит, ты, говорит, это как его политический, говорит, это самое, как его, ты, говорит, аферист, как они говорят, аферист, популист. Сейчас я стал популистом и гастролером.